От Ібіци ми йдемо далі. Отель морской. І далі буде ось Гаваї, аквапарк. Ібіца, ось. Вход, получається, на територію. То ми з пляжа були, там вход можна безкоштовний. А тут іменно, щоб ну, бути на цьому пляжі, що платний від Ібіци, то воно тут вход центральний. От цікаво мені, яка ціна, вартість входу. Зараз подивимось, ось каса є. А, це ні, це обмін валют, а каса вже закрита. Чи що? Бо бути не може. Вход в Ібіцу. Ладно. Тут немає. Зараз подивимось, скільки в аквапарк буде коштувати. Так, що у нас? Діти до 3 років безкоштовно. Так, час перебування з 9 <clears throat> 950. Гаваї і аквавіп. Ну, ви бачите, не буду пересказувати. Ось такі ціни на Гаваї. Аквапарку. Ось так. Ну, в принципі, людно, дуже гарно. Вже у нас зараз шоста з чимось. Десь, може, 6:30. От. Так, доволі живенько, живенько. Багато народу. Аквапарк Гавай далі. Коротше, є розвозка з Аркадії до Ланжерону на електромобілі. Розвозка 100 гривень коштує.
Доїхати. Ну, цікаво мені, скільки вход в Ібіцу. Щось немає, не бачу я тут. Каса є, а вона закрита. Странно. Ну ладно.